Зайду. Спасибо. Та ні, що я думаю, я, я просто говорю, що тільки воно там було. Ти знаєш?
У меня была дверь не на замок закрыта, про она открылась моментально, ну, стукнула дверь. Она открылась и закрылась. Мы сразу выбежали и увидели такую картину.
Опитаний був постраждалий, який після надання медичної допомоги направлений до опікового відділення міської лікарні. Чоловік у попередньому поясненні правоохоронців сказав, що повернувся додому після роботи усталий, поставив чайник на комфорку, включив газ і потім заснув. І відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто дев'яносто четвертої частина друга. Це умисне знищення або пошкодження майна. Вона передбачає термін ув'язнення від трьох до десяти років позбавлення волі. В рамках цього кримінального провадження будуть проводитися всі слідчі дії і встановлена остаточна причина цього вибуху.